Пошкоджений дах приватного будинку у селі Сокільники неподалік Львова. Повідомлення про вибух до поліції надійшло близько четвертої ранку.
Дуже гучно було. Налякались, та, почали по вікнах дивитися, але нічого не побачили.
Травмованих немає. На момент влучання дрона на Львівщині не була оголошена повітряна тривога. За даними джерел Суспільного у правоохоронних органах, ймовірно, у будівлю влучив еф пі ві-дрон.
Там приписана сім'я, хто там проживав на сьогоднішній день, це невідомо.
А сім'я, вони місцеві, переїхали.
Ні, це практично люди, які е, приїхали звідкись і купили там собі цей будиночок. Орієнтовно чотири роки тому були, були цей будиночок проданий.
Вони заселились чотири роки десь тому, так?
Ну, це важко сказати, тому що офіційно вони купили, але чи вони заселилися, це, це ніхто не вам не скаже.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Закінчений замах на умисне вбивство». Про те, що сталося, у Фейсбуці написав і голова Нацполіції Іван Вигівський.
Тривають першочергові слідчо-оперативні заходи. Ми встановлюємо тип дрона, маршрут його руху та осіб, які можуть бути причетними. Однак такий випадок демонструє, що без системного контролю ризики для цивільного населення лише зростатимуть.
Максимальне покарання передбачено санкцією статті «Позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років». Іванка Дусько, Катерина Олійник та Іванка Багрійчук. Суспільне новини Львівщина.